В итоге почитав я коментарі, а таких коментарів було багато, і щось я почав сумніватися в тому, що я вам говорю. Коротше, диван мене переубедив підняти свою сраку з Мерседеса і пересісти на Hyundai Sonata. Друзеньки, рідненькі, всім привіт! Ви на каналі Реальний таксист. В цьому відосі, який був знятий до сьогоднішнього дня, ви побачите, як я все-таки виїхав, відпрацював день. Ви просили на Логані, не вийшло, працював я на Hyundai Sonata. Що ви побачите? Ви побачите цікаву історію реального таксиста, який доводив диванним експертам, що, в принципі, можна заробити. І, в принципі, ми заробили. Скільки ми заробили, звісно, ви побачите е- в кінці нашого відео. Не забувайте підписуватися на канал. Слава Україні! Героям слава! Ми донатимо Миколі з каналу Таксуємо на Range Rover. Йому та його побратимам, ну, по-любому щось потрібно, вони захищають нашу країну, а ми будемо йому, особливо я, допомагати. Ви долучайтесь, друзі. І приємного перегляду.
Я виїжджаю працювати. Неділя, сьома ранку, гріємо Мерседес, їдемо на роботу. Друзі, на роботу їдемо. Зараз візьмемо Hyundai Sonata, заригану, з Кореї дві тисячі шістнадцятого року і будемо думати, йохерний бабай, що ж нам робити цілий день? Це ж треба дванадцять часов в рабстві пробути, або тринадцять, або чотирнадцять, а може понравиться, може затяне. Але ж робота, йомо, робота для отбросів, йомо, яке таксі? Я себе вважаю більше, піду сніг чистити, мамки допомагати. Коротше, не знаю, що мене сподвигло для дивана показати смену. Зараз виїду, для дивана покажу смену. Понятне дело, думаєш, взрослый ти мужик, сорок лет, йомо, в тебе в голові ні хрена нема. Але от бачите, наскільки я поважаю вас, своїх підписників, для того, щоб виїхати, попрацювати, показати клас. Бо там е, вже, може, хтось з дивана може спригне, або скаже, ха-ха, я казав, я казав, реальний ти пизло.
Як ви гадаєте, скільки я вже часу згаяв до того, щоб доїхати, взяти ключі на свій автомобіль? Сьогодні у мене Hyundai Sonata дві тисячі шістнадцятого року, двохлітровий ел пі ай, свіженька, приїхала з Кореї. Не хватило зимньої резини на задок. Ну, нічого страшного. Що ми? Ми зараз в Мерседесі заберемо судочок, який наготувала жінка. І що ми будемо робити? Ми будемо працювати. Сьогодні цілий день заробляти, і всі гроші, які ми заробимо, ми задонатимо е- Миколі з каналу Range Rover. Таксуємо на Range Rover. Всі гроші задонатимо йому. Без брелка, бомж-пакет. Холодненька. Давайте подивимося, що там в неї. Ракета. Ну що, друзі, я перегружаюсь, стаю а, в онлайн і погнали.
Та ти попробуй неделю, день не показатель. Там всі діла. Треба отак зробити, отак. Раз, сраку підіймаємо з диванчика, йдемо, шукаємо собі роботу. І донатимо, піднімаємо економіку, і все буде круто. А я вже три години на лінії. Навіть не три, трошечки менше. І виконав я вісім замовлень. вісім замовлень, проїхав я вісімдесят п'ять кілометрів і заробив я, давайте, щоб ви вже зразу мінусували ті болтовські гроші, тисячу чотириста гривень за три години. Болт забере двадцять п'ять відсотків, і в мене залишиться тисяча гривень чистими, без учота газа, без учота оренди, але за три години. Так що три години, десь приблизно тисячу гривень чистими, двадцять п'ять гривень чаю, плюс-мінус.
Так що, друзі, я чекаю наступний заказик. Цей заказик не включен. Я його вже зловив, до речі, предварительний. Да, є деякі закази, звісно, грусть, печаль. Ну, ми не забуваємо, я в неділю виїхав, так що все добре. Як я обіцяв, п'ять годин в уклоні. Ну, трошечки не те, що я очікував, але ж трошечки не дотягнув, можна так сказати. п'ять годин, мінімалок. Я не виїжджав з, з далі, чим Осокорки, далі, чим Позняки. Трошечки мене занесло на метро Славутич. Але дев'ятнадцять поїздок і сума тисяча п'ятсот сімдесят три гривні. Це вже з вирахування комісії уклона. До речі, у уклона акція дев'ятнадцять відсотків до тринадцятого нуль першого. Треба срочно біжать работать. В общем, друзі, вісімдесят кілометрів, тисяча п'ятсот сімдесят три гривні. Блін, ішов вообще десь на двадцять п'ять кіл-, е, гривень за кілометр. Чистяка вже з урахування уклона не получилось. Що у нас зараз получається? У нас на даний час ми проїхали двісті кілометрів за десять годин роботи. Година перерви. Виїхав я в вісім двадцять ранку, в тринадцять двадцять ми закінчили з болтом, п'ять годин, тисяча шістсот сімдесят гривень чистими на сто десь двадцять кілометрів. тисяча шістсот сімдесят гривень чистими. триста тридцять гривень година чистими, уже з мінусом урахування комісії болта. Далі ми беремо п'ять годин мінімалок по уклону. Перша година вообще п'ять заказів за годину. Потім було три, потім чотири, чотири і третій не дождався. Думаю, ладно, вже запишу вам. За п'ять годин я зробив дев'ятнадцять поїздок по стандарту. Навіть там комфорт вроді один був і все. По стандарту, щоб ви розуміли. В ітогі, що у нас зараз виходить? У нас виходить, що ми проїхали двісті кілометрів за десять годин і заробили три тисячі триста гривень. Зрозуміло, ми ще заправимося. Зрозуміло, що по мінімалкам, що я стою, гріюсь і так далі, і так далі. Розход може бути п'ятнадцять-шістнадцять, але це вже ви узнаєте в кінці відео, може і всі сімнадцять буде. Ми порахуємо, скільки реально я заробив. Але, друзі, у мене гарний настрій, бо я для тебе, диван, це пишу. Щоб ти не казав мені там вже, я, не, я вже не пам'ятаю, коли я останній раз працював, що таке нереально, це неможливо, таксисти лохи, таксисти раби, ще хтось і так далі, і так далі. У мене ще часу вагон. До комендантської години у мене ще як мінімум
п'ять годин, і я спокійно три години попрацюю і поїду відпочивати. Заміть, що я виїхав в сім тридцять ранку, почав робити в вісім тридцять. Якщо машина в мене б стояла в дворі, як ти взяв в оренду і працюєш, в тебе машина в дворі, сів, поїхав і зразу замовлення зробив, все наготовлено, у мене нічого не було готово. У мене навіть держалки для телефона нема. Даже я запі-, записую тобі відос, он в руці держу телефон і записую, щоб ти зрозумів, що це не нарисовано. Спокійно поробив, спокійно заробив. Але у мене є ціль. Я ще бахну штуку двісті по-любому. Щоб сьогодні наш донат був нашому колезі з каналу Таксуємо на Range Rover. чотири з половиною відправляємо. І люди собі, щас зима, може щось потрібно докупити. Ми трошечки грошей відправили, ще відправимо, ще назбираємо, відправимо. І це відео, це урок для тих, які от палець не можуть ви-, витягнути, бо застряв, розумієш? Я розумію, що я виїхав не на уровні Бог водитель таксі. Я виїхав іменно на пилісосі, половину заказів поодміняв, багато часу провтикав, на фільтрах не стояв, а ще можна багато-багато чого цікавого зробити з фільтрами, там, з місцями, де можна там краще вихватити заказ і так далі, і так далі. Так що, друзі, три триста, десять годин, двісті кілометрів, шістнадцять п'ятдесят. Навіть якщо у мене машина буде хавати п'ять гривень кілометр по розходу на сто кілометрів, наприклад, там п'ятсот гривень, це зараз заправка двадцять дев'ять п'ятдесят, хай це буде сімнадцять літрів газу, у мене залишається одинадцять гривень чистими. одинадцять гривень чистими. А якщо я сьогодні ще од'їжджу кілометрів сімдесят, вісімдесят або сто і зароблю ще тисячу двісті гривень, то я за сьогодні, за неділю, паршиву неділю, в якої реально роботи немає, такої, як вона буває, і я зароблю нормально грошей, і ми нормально задонатимо. Так що, друзі, погнали работать.
В ітогі, друзі, ми давним-давно закінчили працювати. Коротенько, щоб ви розуміли. Я виїхав в неділю
І почав робити перший заказ по скріншотам, по зйомки екрану, які ви бачили буквально недавно. Ви побачите, перший заказ я взяв вісім годин двадцять хвилин ранку і п'ять годин п'ять хвилин я працював в сервісі Bolt, виконав тринадцять замовлень на суму тисяча шістсот сорок гривень і проїхав сто двадцять п'ять кілометрів. Далі, друзі, в мене був, а, була година обіду, і я виїхав далі п'ять годин, попрацював на мінімалках в Уклоні. Але не мінімалки по району, а мінімалки навіть по вузькому сектору. Позняки, Осокорки, Дніпровська набережна. Я не виїжджав на Вербицького, там, не виїжджав туди Бориспільська, Ялтинська і так далі. І так далі. Тобто я їздив сугубо два-три кілометри по райончику. Я виконав дев'ятнадцять поїздок на суму тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Це вже з вирахуванням, як перші п'ять годин болта, і тут п'ять годин з вирахування уклона. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, проїхав я сімдесят п'ять кілометрів. Година у нас обіда, десять годин ми відпрацювали, проїхали двісті кілометрів, заробили три тисячі двісті гривень на двісті кілометрів. З вирахуванням комісії. Що ми робимо далі? Працюємо ще буквально дві з половиною-три години. Тому що всього ми відпрацювали десять, можна попрацювати дванадцять-тринадцять годин. Я включаю цепочку уклона, цепочку, ланцюг уклона і починаю брати все підряд. Чотири замовлення я взяв і приїхав на район Дарницький. На районі я ще виконав чотири замовлення. І того, друзі, за неділю я виконав тридцять дев'ять замовлень, проїхав двісті вісімдесят п'ять кілометрів, заробив з вирахуванням комісії всіх а, сервісів, я заробив чотири тисячі триста гривень. Ці гроші, по-перше, ми буде вам скріншот, ми донатимо зразу скріншотик, ось вам. І ці гроші полетіли. Все, що заробили, ми віддали на ЗСУ. Проїхали двісті вісімдесят кілометрів, давайте порахуємо, скільки ж людина в ітогі може заробити. Я заправив, друзі, не багато, не мало, це сорок три літри газу. На двісті вісімдесят п'ять кілометрів получилось, грубо говоря, п'ятнадцять літрів. Тому що всі весь час багато мінімалок по місту, по пробкам, хоч і неділя.
Холодно було, а постійно була заведена машина п'ятнадцять літрів. В итоге у нас виходить, я заправив сорок три літри. сорок три літри ми множимо на двадцять дев'ять п'ятдесят. Ціна газу на неділю. Тобто це вийшло у нас тисяча триста гривень. чотири триста мінус тисяча триста гривень, три тисячі залишок. Далі, друзі, ми віддаємо за оренду цього автомобіля. Оренда такого автомобіля в середньому коштує чотири з половиною п'ять тисяч двісті гривень в тиждень. Все залежить від кілометража, скільки ви проїдете. Якщо поділити на сім, хай це буде сімсот гривень. сімсот, вісімсот хай буде. вісімсот гривень відняли оренду. Залишається у вас дві тисячі двісті гривень чистими. На двісті гривень можна поїсти, попити, каву, цигарки. Але за весь час мені залишили приблизно сто гривень чаю. Тобто, ну, в принципі, можна було на сто гривень і розкошелитися. В итоге дві тисячі гривень чистими можна заробити. Ну, щоб я сильно устав, то не дуже. Морально тяжко. Фізично не тяжко. Морально тяжко. Треба до цього привикати, треба а, розуміти і бути гарним психологом в себе в автомобілі. У різних людей є свої моменти, хоча до мене не було ніяких питань за цілий день, а це тридцять дев'ять поїздок, це багато, всі були в принципі адекватні, але факт остається фактом, що різні люди, а, різна енергетика, і від цього тяжко. Я встав, хоч в мене постійно болить спина, я вам скажу, мені за тринадцять годин спина не боліла. Тобто я себе чувствував в принципі нормально, і при тому, що я не роблю кожен день. Тому що якщо б я робив кожен день, я б знав би, може, щось цікаве, а я б знав би там, я не знаю, може, в який район поїхати, як в неділю що працює. Тобто, а я по многочисленним, як говориться, просьбам виїхав попрацювати. Я виїхав попрацювати для того, що я вже почав сумніватися, що дійсно нема роботи. Хоча, ну, понятне діло, у мене є статистика водіїв, і статистика не може а, реально брехати, але статистика і водій, він може працювати і там, і там, а всю статистику звести тяжко. Тому що водій, коли бере в оренду автомобіль, він працює де хочеш. Хтось працює у мене, а хтось працює де хочеш, то всіх статистику зараз не зведеш. Всіх статистику я сто відсотків не знаю. І за цього я виїхав попрацювати, і я зрозумів, що я не на максималочку, але заробив дуже непогану цифру. Я вам скажу, що якщо б Трошечки піднатужитись, можна було заробити більше. Але у мене не було ні одної отміни, а це, знаєте, коли ви працюєте в таксі, воно дуже тяжко. Коли отміна, ти гаєш час, ти теряєш время. Хоча було пару отмін, але вони були тільки поїхав і зразу зупинився. Друзі, що хочу сказати. Все реально, все можливо. Більше так, е, такої роботи показувати вам точно не буду. Буду кататись на Мерседесі. До речі, Уклон там щось запустив. Надо ж продвигати свої лексуси. На що побачимо, може і двісті двадцять другий скоро буде в преміальному класі Уклона. А з вами був Реальний таксист. Слава Україні! Героям слава! Не забувайте донатити Михайлу з каналу а, Таксуємо на Range Rover. Підписуйтесь на мій канал, на мій Тік Ток, а, коментуйте, будь ласка, пишіть, що цікавого для вас новенького відзняти. І не забувайте, що не забувайте? Прикинь, блядь. Коротше, з вами був Реальний таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі. Що не забувайте? Що я люблю страну.